Вітаю всіх глядачів обосток. Мене звати Роман Прядун і Сьогодні говоримо про останні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та наслідки атаки на Польщу Російських БПЛА. Мій розмовник міністр закордонних справ України в 2007 тисячі роках керівник центру досліджень Росії Володимир Огриско. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго здоров'я, пане Романе. Багато ми говоримо про Дональда Трампа, але здається, він не змінює своєму репертуару, особливо стосовно, як він каже, врегулювання встановлення миру в Україні. Що ж, він остання його заява він фактично переклав відповідальність на, скажімо так, дії Сполучених Штатів щодо покарання Росії щодо введення санкцій на партнерів по НАТО і Європейський Союз, тобто країни НАТО, повинні при... повністю. Припинити закупівлю російської нафти, а Європейський Союз повинен ввести щодо Китаю мита у розмірі 50-100%, залежності від е асортименту. І тоді я готовий, каже Трамп, діяти. А поки що, якщо НАТО це зробить, війна закінчиться швидко. Якщо ні, то ви витрачаєте мій час. Тобто, ну, фактично, в європейці преса пише, що в основному це заява для того, щоб. Е Нічого не робити. Ну, тобто, скинути відповідальність на Європу, ну, там Туреччина, в НАТО, звичайно ще є, і все таке інше, і показувати, що винні у тому, що немає додаткових санкцій проти Росії, це ось Європа і всі інші, але не Дональд Трамп і не Сполучені Штати. Ну і до речі, знову ж таки. Це війна Байдена і Зеленського. Це не війна Путіна, це не війна Росії, це війна Байдена та Зеленського. Ну, це якби червоною лінією проходить. Як вам остання заява? І до чого вона, пане Володимире? Ну, дивіться, пане Романе. Тут треба дивитися на речі, мені здається, трошечки ширше. І, хоча я традиційно скептично оцінюю заяви Трампа, в даному випадку частина того, що він говорить, має рацію. Ну, от дивіться, що виходить з європейськими санкціями щодо Росії. Так, вони приймаються, є 18 пакетів, зараз буде 19. От, але вони мають ефект, безумовний ефект, але відкладений. Тобто, це не те, що діє тут і зараз. Для того, щоб припинити війну, треба такий комплекс факторів, які. Унеможливлять для Росії її ведення, в тому числі в першу чергу, позбавити Росію надходжень від продажу її ресурсів, в першу чергу нафту і газу. Що ми маємо в контексті Європи? Європа говорить так: ми припинили купувати російські. Трубопроводний газ. Прекрасно, це важливий великий плюс. Разом з тим ми продовжуємо купувати російський газ, який йде до нас в скрапленому вигляді. Ось уже дірка певна є. Давайте по нафті. Так, ми хочемо, щоб Європа вже ніколи не купувала російську нафту, і ми, начебто, її не купуємо. Ну крім Поки що на Словаччини і Угорщини з іншого боку, ми купуємо продукцію, яка виробляється з російської нафти. Тобто, Росія продає нафту до Індії, Індія її переробляє, і Європа купує той самий дизель. Ну, у Трампа виникає логічне запитання: слухайте, так тоді ми про серйозні санкції чи про умовні санкції? Якщо про серйозні, тоді давайте координувати тоді давайте домовлятися, тоді давайте робити так, щоб ви купували і ЛНГ, тобто зріджений газ, і все те, що стосується нафти, не у Росії, бодай обсередковано, а у нас чи в якомусь іншому, на якомусь іншому ринку, і в цьому є логіка. Ну європейцям, звичайно, зараз в цьому контексті складніше, тому що. Швидко перейти на нові е, ринки можна, але складно. Ну і е, тому виникають отакі от внутрішні протиріччя. Е, я думаю, що е, безумовна вимога Трампа до Європи, щоб Європа там ввела 100% санкції проти Китаю. Вони доволі е, скажімо так. Е, е, ну, Несерзні, тому що сам Трамп чомусь ви бачите не хочете. не хочете їх вводити, тобто ввів, а потім швидко зрозумів, що нічого не вийде. Тобто, тут є поле для маневру, і я думаю, що саме через це дуже важливо, що між США і Європою зараз почалися практичні консультації відносно того, щоб синхронізувати свої кроки. Наскільки вони швидко відбудуться, сказати важко. Але е, тут обидві сторони мені здається, е, ну до певної міри граються. Тобто, і до певної міри намагаються сказати, що спочатку ви, американці, зробіть рішучий крок. Ми приєднаємося. А у відповідь американці кажуть: ні, ні, ви давайте робіть щось серйозне, е, і тоді ми будемо це робити. Це гра в футбол, е, який е, давно е, відомий, і який продовжується е, то з тієї чи з іншої. Проблематика. Так що, на превеликий жаль, це все оці самі ігри, від яких в кінцевому рахунку Росія тільки виграє. Але здається вам, що Трамп, ну так як я вже розпочав, що ну знову ж таки він так, да, грає? Тобто, далі гіпотетично, Європа виконує його вимоги. Так, це складно, це довго і майже неможливо зараз. Але чи не знаєте він привід, знову ж таки? Тому що ці два-три тижні, про які він говорить. Я не знаю, кожного місяця чи кожні два місяці. Вони тривають уже півроку, і знову ж таки е, нафту купують в основному Словаччина Угорщина, перероблену ну, нафту нафтопродукти купує Європа з Індії. Це так, але ж Словаччина Угорщина. Ну підніми трубку телефону і зателефонуй своїм друзям і скажи: не купуйте нафту, і це можливо. Це по перше. По-друге, Китай, звісно. Трамп розглядав цю можливість, але зрозумівши, що це буде досить болюче, в першу чергу для Сполучених Штатів він цього не хоче. Зараз він вимагає фактично цього від Європи. Тобто, чи не здається вам, що це просто привід нічого не робити з боку Трама. Ну, відносно, відносно Угорщини і Словаччини, я думаю, що найкращі санкції вводить пан Мадяр. І дай Боже йому здоров'я на, на, на багато років вперед. Я думаю, що це. Найкращий спосіб того, як треба швидко, що важливо і ефективно піддавати Росію Ви Бачите, наші військові зараз чітко і ясно виконують програму дій, яка я думаю, є дуже дуже ефективною. І президент не випадково сказав, що обидві обидва порти на Балтиці під нашим прицілом. Ну і наступний крок має під таким самим прицілом бути звичайно порт Новоросійський. І це те, що без будь-яких, знаєте, додаткових переговорів там чи зайвих емоцій, поставить крапку на тому, що таке нафтові санкції. Так, безумовно, це не припинить продаж російської нафти через далекий схід. Туди, на жаль, наші дрони ще не долітають. Хоча ну, все в теорії можливо. От, і це буде найкращий варіант. Але те, що. Трамп так чи інакше шукає можливості для того, щоб не вживати заходів. Тут ви абсолютно праві. Я про це не так само говорив. Скоріш за все, він все ще досі вірить в якісь можливості якихось домовленостей. Хоча сам собі інколи і протирічить, коли говорить тут, же, що між Путіним і Зеленським така прірва, що вони не можуть навіть е, уявити собі якісь переговори. Ну навіть якщо і уявити собі переговори, то позиції просто настільки різні, що домовитися неможливо. Так що тут е, очевидна гра в те, що я буду, я Трамп, буду намагатися продовжувати робити ці всі дипломатичні зусилля. А на практиці це означатиме, що е, е, нічого серйозного в цьому плані рухатися не буде. Або головний переговорник це українські збройні сили, е, кіткелов представник Трампа, перебуваючи з днями у Києві на конференції, зазначив, що президент Сполучених Штатів починає дратуватися стосовно Володимира Путіна. Ну, це ми також чули кілька разів. І Що він каже: він каже, що не треба тиснути на Трампа стосовно санкцій, стосовно тиску на Росію треба прийняти його підхід Ну, до речі підхід який тому що щось не дуже зрозуміло який саме зараз у нього підхід і чекати поки президент Сполучених Штатів щось вирішить як на вас ця формула тобто чекати поки президент сполучених штатів щось вирішить ну мені така формула чесно кажучи вступно не по не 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 подобається і не підходить чекати це означає що щодня ми будемо е, навіть підбивати сумні підсумки чергових російських Збройних атак, чергових жертв, чергових вбивств і так далі. Так що чекати я думаю, це не той випадок, який має бути нашою формулою. Наша формула повинна полягати в тому, щоб ми максимально озброювалися за допомогою і американців, і європейців і завдавали ніщівних ударів по російській глибинці. Оце буде означати, що ми просуваємося до цілі, а все інше це просто гра в слова. Стосовно внутрішніх питань стосовно внутрішньої, скажімо так, політики сполучених штатів, точніше, їх настроїв, а по-перше, Fox News, це фактично республіканський телеканал близький до Трампа, публікує дані свого опитування і більшість респондентів за збільшення допомоги Україні, тобто зараз за збільшення допомоги Україні. Це по перше, і по-друге, спікер палати представників Майк Джонс каже, що все готово для того, щоб ввести санкції і почати тиснути на Росію. Тобто, він е, навіть сказав так, що не то, що не те, що законодавчо це готово. Морально всі весь конгрес прагне цього. Тобто, маємо фактично, що політикум Сполучених Штатів і е, суспільство, скажімо так, воно за те, щоб посилити тиск і за посилення допомоги. Єдина перепона на цьому, як вбачається, це Дональд Трамп і його особиста позиція. Виходить так. Виходить так, і виходить так, що в його голові досі не склалася ну об'єктивна реальність, яка полягає в тому, що Путін є агресор, що Путін є винуватець всього того, що відбувається, і що його за це треба покарати. Він продовжує він. Трамп продовжує розмірковувати над тим, що треба врахувати інтереси і Росії, хоча тут інтереси можуть бути лише в тому, щоб її покарати за злочини, які вона вчиняє. І України як жертви цієї агресії, а це глухий кут, з якого Трамп сам вийти зараз не може. Єдина надія, що все таки, оцей самий політиком, про який ви говорите, який справді демонструє, що досить вже гратися в ці миролюбські в лапках ігри, що може все таки він переконає, що тут уже йдеться не про особисті. Інтереси Трампа, а про інтереси Америки, яка щоразу втрачає. Бо вже сам Трамп говорить, що я відчуваю, що він е, е, грається зі мною і е, водить мене за ніс. Ну, так же ж е, уже далі бути не може. Тому надія на те, що все-таки е, це внутрішній внутрішній тиск в Америці, все-таки на Трампа почне діяти. перейдемо до. Атаки російських БПЛА по території країн НАТО і Польща отримала, звісно, але Румунія, тобто після цього, продовжилися ці атаки, і здається, вони не будуть припинятися. Всі чекали на реакцію Трампа. Спочатку він сказав, що не знає, що там відбулося. Потім що це могло бути помилкою. Ну тобто, така відповідь вселяє просто оптимізму Володимира Путіна. Що він на вірному шляху європейці відреагували на ці слова однозначно, що тепер, за реальної атаки російських військ на територію країни НАТО, вони не впевнені, що Сполучені Штати стануть на захист п'яту виконують п'яту статтю і стануть на захист цієї країни. Як на вас реакція Трампа і наскільки це небезпечно? Ну відносно реакції Трампа на жаль, виходячи з того, що він говорить говорив перед цим. Вона на жаль є послідовною, але послідовно негативною. І тут нічого іншого не скажеш. Ну треба зав'язати очі, знаєте такою великою. Чорною стрічкою, щоб нічого не побачити, хоча це все лежить на поверхні. Відносно побоювань європейців щодо п'ятої статті Вашинтонського договору, вони абсолютно обґрунтовані, тому що пане Романе, ніхто не знає, що передбачає п'ята стаття Вашингтонського договору. Може, це звучить дуже неочікувано і. Дуже так знаєте, ну е, е, якось е, гостро, але з іншого боку, я весь час е, наполягаю і весь час закликаю наших європейських партнерів е, виступити з ініціативою розшифровки п'ятої статті Вашингтонського договору, в якій би чітко і ясно по пунктах було прописано, що таке е, агресія проти членів альянсу. І головне, якою має бути відповідь, я за зразок беру е і навожу приклад е прийняття ще в далекому 1974 році Генеральну асамблею ООН, Резолюція, яка називалася визначення агресії, і там по пунктах там їх цілих сім по-моєму е пере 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 перераховано, які факти можна е трактувати як агресію проти іншої держави. Значить, можна взяти цю резолюцію за основу і написати, що ми, країни альянсу, розуміємо в контексті міжнародно-правових документів, які прийняті на цю тему, що в разі, і потім пішли пункт А, пункт Б, пункт С і так далі. Так далі це ми вважатимемо нападом на свою суверенну територію, що означатиме, що ми будемо відповідати. Відповідати яким чином. Значить, негайна е, відповідь не консультації згідно з статтею четвертою, це ні про що, а негайна відповідь на е, безпосередню загрозу. От тоді в Москві чітко і ясно розуміють, що йдеться не про е, розмови, а про дії. І дії будуть автоматичні. А під ці автоматичні дії потрібно буде те, що зараз НАТО лише починає робити. Оцей е, східний вартовий ця нова програма. Ну прекрасно. Тільки її повинні, повинні були б зробити ще 25 лютого 22 року, коли побачили, що Росія почала повномасштабну війну не тільки проти України, а проти всієї демократичної системи в світі, але тільки зараз, коли вже полетіли шахеди, ну ці Бербери, яка різниця до Польщі, тільки зараз вони починають думати: о, дивіться, так Путін же ж не тільки про Україну думає, він же ж і про нас думає. Він же і про нас не забуває. От давайте тепер сідати і щось думати. Слухайте, ну, ну я не знаю, що ж це тоді за альянс, який діє у такий якийсь абсолютно безпорадний спосіб. Це ну, мені нагадує паперового тигра, який, начебто, такий грізний і серйозний, а насправді він просто грізний на папері. Тому, безумовно, треба дуже жорстко і відразу на це реагувати. Я вже неодноразово казав, що я би на місці е, натовської е, натовського керівництва на другий день би політав би над Калінінградською областю. От просто наявними, може, їх там і небагато цих е, місцевих натовських е, безпілотників, або навіть і літаками, щоб просто продемонструвати, що ми здатні і швидко. Відповісти на те, що робиться, бо те, що зробила насправді Росія, це не це не інцидент, як дехто каже, а це якраз факт агресії відповідно до тієї самої резолюції, про яку я щойно задав. А е, на е, в багатьох західних столицях, ну як чорт лада, не бояться визнати цей факт. Ну, от е, тоді, дорогі друзі, тоді отримаєте продовження. І зараз буде не тільки Польща-Румунія, а буде Литва, а буде Естонія, а буде Фінляндія. Ну це очевидно, якщо не буде адекватної реакції. Ну от, бачите, зараз НАТО починає щось там рухатися, якісь там перекидає там, літаки, говорять про те, що нарешті там може бути сформовано якийсь більш-менш адекватний військовий кулак. Навроцький вже дозволяє перебувати іноземні війська на території Польщі? Слухайте, а що це за воєнна організація, де немає військового безвізу, коли терміново з Німеччини в разі нападу на ту ж саму Польщу без будь-яких рішень Навроцького, а може Навроцький в цей момент буде недієздатний, не дивити, господи, чи щось іще ще станеться з ним? То що тоді? Натовські e, e, війська повинні сидіти і чекати, поки хтось прийме якесь рішення. Так, ну, тоді, це як... на четвертий рік повномасштабної війни всередині, всередині Європи, фактично. І от так, такі... от про це й мова. Тому, тому а, або зараз НАТО e, демонструє, що це справді військовий блок, а не, а не про ляля -ля і Фафа і так далі. Ну або тоді його ефективність буде дорівнювати нулю і цим скористається Путін. А такі кроки, як закриття неба над Україною і перекриття Балтійського моря для тіньового флоту, тому що, ну, наприклад, Радислав Сікорський, голова НЗС Польщі, каже, що ну технічно, та ми і про це так знаємо: технічно е, закрити небо над певною частиною України для НАТО і країн ЄС, це можливо, хоч там завтра, післязавтра. ну але ж політично здається, це дуже далеко. Чи все ж таки це можливо? Знаєте, пане Романе, вже дуже добре, що е, Польща ініціює таку е, е, дискусію. Правда, ми про це говоримо з, е, власне, з, ну, з початку цього шоромоштамного вторгнення, але безрезультатно е, зараз. Бачите, після того як залетіло до Польщі, нарешті і до наших партнерів доїхало що. Треба все-таки думати над превентивними для них же ж, заходами, які їх будуть убезпечувати. і нас, і їх. Тобто, це спільна зацікавленість і спільний позитивний результат, чи вдасться це? Мені здавалося б, що було б добре, щоб почалося, хоча б з якоїсь невеличкої частини справді кількох областей на заході України, тут висловлюючись. Ну, мовою агресора ліха біда началом, тут треба тільки почати. І якщо спочатку закриється там умовних три західних області, то потім буде п'ять, а потім буде сім, а потім буде двадцять, і це, це абсолютно нормально. Тому я думаю, що цей хід був би справді зараз революційним, і він би показав би Москві, що НАТО таки справді не лише говорить, а може діяти. А оці загрози, які зараз звучать, що це буде війна з НАТО? Ну це черговий шантаж у Росії. Більше нічого не залишилося. Розуміло. А наскільки ця атака, і подальші, скажімо, так, атаки, тому що буде це продовжуватися, Це зрозуміло, може налякати Європу як таку. Ну, тобто, і змусити або вивести з гри певним чином, або змусити погодитися на оцей пакт Путіна Трампа щодо мирного врегулювання в Україні, і наскільки це дестабілізуючий фактор для європейського суспільства, тому що ультраправі, які набирають оберти, вони вже знову ж таки почали активніше закликати до того, що ну ось війна вже майже в європейському союзі, треба терміново домовлятися з Путіним на будь-яких умовах. І завершати цю війну, тому що завтра буде Варшава, Берлін і так далі. Ну так, от на це якраз і розраховує Путін. Він такими діями. Він тестує здатність НАТО як структури реагувати, і посилає в суспільство оцей самий сигнал. Що дивіться, я божевільний, я можу зробити все, що я хочу. Тому здавайтеся, і справді ви бачите, навіть е, е, Туск говорить, що в Польщі е, раптом підскочили проросійські, е, так би мовити, якісь сентименти, що, мовляв, страшно, давайте щось там домовлятися і так далі. Так що в даному випадку Путін працює, е, я би сказав, професійно. Він але ви вбачаєте, що це буде реальною проблемою для Європи? Чи все ж таки вони перетравлять це все? А це може бути реальною проблемою, якщо європейські лідери будуть м'якими, і якщо вони не будуть рішучими в своїх діях, знаєте, для суспільства дуже важливо, коли воно бачить, що керівництво демонструє так би мовити профіль, коли чітко і ясно заявляє. Отут ми е, говоримо, а тут ми починаємо вже діяти. І якщо ці дії відбудуться, якщо зараз е, Тахнамо Польща в консультації, безумовно, з е, іншими країнами НАТО е, почне з нами співпрацювати по збиттю російських безпілотних, повторюю ще раз апаратів, які літають, тобто це можуть бути е, ракети і е, е, БПЛА, то повірте, е, в Польщі. Мені здається, миттєво підніметься такий, знаєте, дух патріотизму, що мовляв, і ми, поляки, можемо бити росіян і їхню техніку, і це якраз переламає ситуацію. Якщо зараз всі будуть мовчати й робити в що нічого не сталося, ну так тоді ми отримаємо якраз той самий результат, на який розраховує Путін, коли почнуться розмови до нущови, де як да Росія не переможна. І будуть повторювати цю всю московську пропаганду, яка якраз і спрямована на те, щоб фактично ідеологічно розброїти е, захід, так що залежить виключно від політичної волі і від практичних дій, добре дякую, пане Володимире, за таку розмову. Дякую вам, пане Романо. Нагадаю, що сьогодні гостем областок був міністр закордонних справ України 2007-2009 роках, керівник центру досліджень Росії Володимира Гриско. Дякую глядачам посток, що були з нами під час цього ефіру. Ми будемо вдячні, якщо ви подобаєте це відео, залишити свій коментар з будь-якого питання, яке ми сьогодні обговорювали з паном Володимиром. На все добре та до побачення.